Вже прийшов на місце, зібрав ось свою паличку. Зразу поставив бланк від двох до п'ятнадцяти. Хочу трохи пройтись, потім покидати на щуку. Ну, якщо це нічого не дасть, то прийду, буду тут на окуня кидати. Зберу ось ультралайтика. Вже одразу поставив приманку на окуня. Все приготував. Зараз бахну чайку і буду розпочинати. Ну, тут зроблю декілька закидів на окуня. Ну, а потім вже поставлю силикон побільше і піду туди, буду там кидати. Ось такий план зараз. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вже перше число грудня. Я приїхав на риболовлю, можна так сказати. Сьогодні буде відкриття сезону по зимовому спінінгу. Так, приїхав я на ось такі гарні канали. Буду розпочинати звідси. І далі буду все розповідати. Зловлю рибу, буду розповідати на що, як. А зараз давайте вип'ємо чайку і будемо розпочинати. Начну звідси, буду кидати зараз на окуня. Вже палки зібрав, палку точніше. І вже буду розпочинати, так що менше базікати і пішли ловити. Ну що, перші закиди. Поїхали. Зараз побачимо, що буде. Поставив одразу два з половиною грами. Багато не хочу ставити. О, перші тичочки. Є, друзі. <laughs> Перший маленький окунець. Зимовий. Ой, який гарнюній. Подивіться. Перший є, друзі. Відпускаємо. Пливи, малеча. Взяв, одразу показую вам. Два з половиною грами джигрік. І ось така приманочка. Хітомі в кольорі Green Pumpkin. Взяв під берегом. Зараз ще раз так спробую. Треба класти на дно і по дну так волочити.
Оп. Стільки тичочків всяких. Оп. Знову є. І теж дивіться, який дрібний. <laughs> Пливи. Зараз. Зараз піду покидаю на, на щучку. Якщо нічого, то зберу ультралайтик, то на них тут так відловлюся. Опа, покльовка знову. Та тут один за одним. Всі такі гарні. От, дивіться. Пливе. І бере прямо ось тут. Ну, як бачите, тут плити йдуть. І він там внизу плит стоїть. І покльовує, дивіться. О, пауза є. О, це трохи краще. О! Одразу видно. <laughs> По самому клюванню. О, оце вже щось більше схоже на полосатого. Да. Додому. Ну таке клювання було, він так влупив. Оп, знову на падіння. Ну на падінні це плотва б'є. Оп, дивіться, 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 як він зажовує його. Оп, є. <laughs> Це роздача, вже п'ятий. М? Пливе. Рибки подобаються. Це зараз по холодній воді, саме ось такі кольори завжди гарно спрацьовують. Бачите, бере жадібно. Дивіться, знову був. Опа, є. <laughs> Шостий. Цікаво, скільки я сьогодні їх зловлю. Давайте будемо рахувати. То в мене ніколи не було таких рибалок, де я прям попадав і окунь бере так, що. Ух ти! <laughs> Дивіться, кого я зловив. Це бичок. <laughs> Ого. Дивіться, ще який бичок гарний. О, оце рибка гарна. Ні, такого треба сфотографувати.
Відпускаю такого гарного бичка. Оба! А? Став, стоїть <laughs> на краю плит. Не розуміє, що з ним відбувається. От рибка. Гарно. Зажував приманочку. Трохи збільшився, поставив. Не два з половиною, а три грами. Палочку. Джигрік. Ну, тому що вітер трошки заважає. А так воно краще летить. А, заїдав. Опа. О, о, оце вже ще, ще гарніший. Дивіться, який матросик. Взяв за самий краєчок. <laughs> Його ми теж фотографуємо, тому що це дуже гарна рибка. М-м. До речі, друзі, переходьте за посиланням внизу. Там є ссылка на мій Instagram. Там я викладаю ось ці гарні фото зі своїми рибками. Та пишу доклади, коли їжджу на рибалку. Інколи я їжджу і не знімаю, а це виходить в Instagram. І ви можете це бачити. Тобто переходьте, підписуйтесь, буду радий вас бачити. А цього гарнюнького ми відпускаємо. Нехай пливе, росте ще більше. Чуть не в плити не вдарив. Поплив. Це гарна риба. Це давайте ще декілька. <laughs> Я щось не можу зупинитись. Хочу йти на щуку кидати. Окунь так гарно прокльовує, може зараз і щучка теж активна. Ну, зараз побачимо. Ще декілька закидів. О, дивіться, одразу. Ну, це маленький. Дванадцятий. <laughs> А? Ого. Ні, друзі, треба йти, тому що там зараз щука так вдарила по воді. Вон там, бачите, може вам видно. Ще одного зловив. Ну, давайте вже доб'ємо до п'ятнадцяти. Що тут? Ще два.
Він, до речі, дуже активний, тому що він бере без паузи. Тобто, коли окунь пасивний, то треба йому давати дуже довгу паузу. А тут одразу бамс-бамс. Ступенечку робиш, ну, сходинку, один підмот або два, з таким потряхуванням. І він одразу бере. Ось дивіться. Волочення по дну. Зараз волочення, пауза. Як, як назло. <laughs> Коли хоч показати, він не клює. Но все ж таки взяв ось п'ятнадцятий. Ну все, друзі, знімаємо. Будемо йти далі. Зараз одразу поставлю якусь приманочку таку, більш-менш щучу. Ми ж приїхали за, за гарною щукою. То ще поставимо гарну приманку. Зараз виберу при вас. Поставлю одразу гарний розмір. Напевно, що таку великовату. Ну ось давайте ось таку здорову, чотири дюйми. І поставимо на неї джиг-ріг. Шістерочка, якраз сюди впишеться гарно. Вже права, трава повинна була впасти. Не, не така висока бути, як минулий раз я був. Я, до речі, тоді не знімав. Але я зробив, зловив тільки там дві щучки за ту рибалку, та й вона не вийшла на YouTube. Ось, ставлю таку приманку джигрігом і йду туди, зараз буду пробивати. Зробив декілька закидів тим віброхвостиком, але зараз поставлю ось такого рачка полупрозорого. І попробую обловити ближню ділянку, тому що далі не дуже. Точніше, геть. <laughs> Зараз тут такою обережною проводкою спробую щось умовити.
Щось, друзі, щука мене зовсім ігнорує, не хоче клювати. Вже перепробував багато що. Зараз кидав такий віброхвостик маленький на вісім грамах, щоб перекидати канал. То хай глухо. Кидав легкі ваги, ну бачили Little Spider прозорого на два грама. То він тут теж в березі нічого, ні одного клювання. Тейлспінер кидав, теж нічого. Та й вітер цей дує так в лице, він такий холодний. Та й я вже починаю підмерзати. Та й, напевно, піду зберу ультралайт, та й краще половлю окунців, чим буду тут стояти. Ну, тому що реально, ну, зовсім глухо. Було б хоча б декілька клювань, я б ще пішов би ходити, кидати. А так я вже десь годинку кидаю, то, ну, зовсім. Зараз ще в цьому місці трохи прокидаю і піду вже, напевно, назад. Ну що, я вже перейшов назад на це місце, зібрав ультралайт. Він у мене до шести грам. Поставив таку приманку побільшу. Надію, що, що, за, що проклюне. Окунь трошечки крупніший. Є всякі подіргунчики, поклівончики, але це все той самий дрібний окунець. А я чекаю на щось покраще. Я поставив ту саму хітомі, але у розмірі не... Там я не пам'ятаю, по-моєму, півтора або один дюйм, а це два або два з половиною, теж не пам'ятаю трохи. Та пробую на нього зараз. О, друзі, оце кабан попався. Ось це кабан. Як я і хотів. Щоб на цьому хітомі попався гарнющий окунь. Є таке. Подивіться, який ж він гарний.
Відпускаємо ось цього кабанчика. Нехай пливе. І продовжуємо ловити. Вітер цей трохи заважає. Але нічого. Якщо риба клює, то й вітер якийсь непомітний. Є. Знову гарний. Знову гарний кабанчик. Уф. А дивіться, який ж він гарний. Це матроски. Я навіть не очікував, що буде так клювати. Пливи. Є. Невеличкий, но є. Узяв. Окунчик. Зараз. У мене ще є одна задумка. На тому березі треба перейти. Там є декілька коряжок таких. Треба біля них постояти трошки, покидати. Так, друзі, зараз заради цікавості дивіться, що я зробив. Я взяв з собою ось такий садок. Бачите, ось. <clears throat> Кинув воду. І щас, і зараз буду всю рибу, яку ловлю, кидати туди. А в кінці риболовлі подивимось, скільки я зловлю. Тому що <laughs> дуже цікаво. Я вже насчитав щось тридцять п'ять окунів зловив. За, <laughs> напевно, години навіть ще не пройшло. І він так клює гарно. Але невеликий, але все одно. Рибка є. Це дуже круто. О, перший. Масіпусінький.
Опа, є. Так, ну що можу сказати, вже трохи притих цей кльов. Та зараз треба вимучувати, навіть ось таких ось маленьких окунців. Вимучувати, робити супер-пупер проводки. Не так, як ото одразу він клював. Та й так. Ну, я вже наловився, ще трошки половлю, та й напевно вже буду йти. Я трохи не знімав, тому що я тут бігав, намагався зловити щуку. Але нічого не виходило. Тобто вона б'є малька, прям по воді видно. І ти стоїш в тому місці, кидаєш, і вона твої приманки ігнорує всі підряд, любі. І на великому, ну і на великій вазі, потім кидав малу вагу, і все одно. І маленькі, і великі, і блешні вже кидав. Але вона зовсім не хоче. Так, ну що, я вже зібрався. Дістаємо зараз, порахуємо, скільки я там окунців на... наловив. Ну, на початку риболовлі я тоді нарахував, я тридцять п'ять зловив. І зараз ще тут скільки цікаво. Вони вже ж всі невеликі. Невеличкі такі окунці. Але все одно було приємно їх ловити. А, ще одного бичка зловив. Ще одного. Так, ну що, зараз перерахую. І потім вам прикріплю, скільки тут їх. Зараз. Ну ось тут, друзі, вийшло двадцять шість окунців. Точніше, двадцять п'ять окунців і один бичок. Все, відпускаю, як я й казав. І опа. Все, порозпливалися усі.
Все, народ, закругляюся, йду додому. Сподіваюсь, вам сподобалась ця риболовля, тому що мені дуже сподобалось. Я давно не ловив на спінінг, ще й окуня. Отак, вийшов і половити багато окуня. Хоч він не малий, але його дуже приємно ловити на ультралайт. Так що ось так ось, друзі. А на наступну рибалку поїду, постараюся вже попасти на крупнішого окуня, а там побачимо, як воно буде. Так що ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а на цьому в мене все. Все, до зустрічі на рибалку, па-па.